Шановні леді та джентльмени, сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки офіційно стає Дональд Трамп. Інавгурація вже відбулась двадцятого січня, і одіозний державний діяч вже встиг в перший день свого правління підписати понад двісті указів, серед яких були і скасування програми із, е, забезпечення різноманіття, рівності та інклюзивності, і про повернення смертної кари, і про вихід США з Всесвітньої організації охорони здоров'я. І під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Але сьогодні не про це, мій канал не про політику. Сьогодні поговоримо, а що у Трампа по інтелектуалці. Спойлер, у нього є інтелектуальна власність навіть в Україні. Мене звати Вікторія Борисенко і я юрист в сфері інтелектуальної власності. У своїх відео я розповідаю про реальні кейси, що стосуються авторських прав та торговельних марок, і даю практичні поради підприємцям, власникам бізнесу та авторам. І також ділюсь цікавими історіями про інтелектуальну власність. Тож, Дональд Трамп народився в сім'ї підприємців, що розвивали бізнес у сфері нерухомості та продовжив справу свого діда та батька. А кожен поважаючий себе підприємець, що в першу чергу робить після того, як зареєструє бізнес? Правильно, швиденько біжить реєструвати свою інтелектуальну власність, щоб ніхто із конкурентів не зміг її вкрасти. Згідно даних патентного відомства США, особисто у Дональда Трампа є тридцять чотири об'єкти, серед яких чотирнадцять активно діючих торговельних марок. Головний його бренд не в юридичному розумінні, а з точки зору впізнаваності діючого президента США, звичайно, це його прізвище Трамп. І воно зареєстроване як торговельна марка. І просто прізвище Трамп, і Трамп з логотипом у вигляді гербу, і Empire by Trump, і Trump Golf Links. Зареєстрований також слоган Make America Great Again, але не всі його бренди отримали реєстрацію. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році Дональд Трамп подав на реєстрацію комбіноване позначення зі словесною частиною Official Team Trump та зображення його самого. Але на це позначення надійшла попередня відмова в реєстрації. Патентне відомство мотивувало це тим, що є раніше зареєстрована торговельна марка Трамп на компанію D T T M Operations. Але Дональд Трамп у своїй відповіді надав певні аргументи. Хм. Я так говорю, Дональд Трамп надав відповідь, наче він сам пише всі ці заявки та мотивовані листи на користь реєстрації позначень. Ні, він робить як справжній грамотний підприємець, Довіряє цю справу юристам і професіоналам. А отже, якщо вам необхідно зареєструвати торговельну марку, авторські права або отримати повну консультацію щодо вашої інтелектуальної власності, ви можете, зв'язавшись зі мною за контактами, що вказані в описі до цього відео. Я з радістю вам допоможу. Отже, юристи Трампа написали відповідь, що, по-перше, між заявником та власником протиставленої торговельної марки ведуться перемовини. А по-друге, потрібно брати до уваги не лише спільний елемент слова Трамп, а й елементи, що відрізняють позначення від раніше зареєстрованого. Наприклад, слова official, Trump, графічні елементи у складі логотипу, портрет самого Трампа та кольори знаку. Поки що реєстрації позначення не отримало, але у заявника на момент запису цього відео є ще право оскаржити рішення патентного офісу. Повинна бути згода, наприклад, офіційно підписаний лист чи договір, а не просто сказати на словах про те, що ведуться перемовини. Але приведу е, аналогію з реєстрацією торговельної марки в Україні. Якщо у вас є компанія, на яку зареєстровано декілька торговельних марок, і ви як власник, як фізична особа захотіли на себе зареєструвати бренд, схожий з брендом вашої компанії, а патентний офіс надіслав вам попередню відмову, то таку попередню відмову можна подолати декількома способами. Наприклад, перше – передати заявку на компанію, отримати реєстрацію, а потім знову передати цю торговельну марку фізичній особі. Але, якщо чесно, цей шлях більш затратний. Друге – написати від своєї компанії лист згоду на реєстрацію марки на фізичну особу. Ну або третє – надати відповідь, де ви показуєте, що є власником цієї компанії. До речі, вищезгадана компанія, власник протиставленої торговельної марки D T T M Operations, так чи інакше пов'язана з Дональдом Трампом і також керує багатьма його брендами. Загалом, американський реєстр показав мені сто двадцять вісім об'єктів інтелектуальної власності, серед яких і зареєстровані марки, але строк правової охорони яких закінчився, і заявки, і шістдесят п'ять діючих на даний момент торговельних марок. Звичайно ж, більшість торговельних марок містять прізвище Трампа. Є Трамп, Trump Hotels, Trump Card, Trump Tower at City Center, Trump Park, Trump International Hotel and Tower, Trump Place, Trump Home, Trump Plaza. Була цікава судова справа в Великобританії. Компанія Trump International Limited подала заявку на реєстрацію торговельної марки Trump T V. Але, може, вам і здалося, що ця компанія пов'язана з діючим президентом США, то вам здалось. Насправді вона не мала і не має до нього жодного відношення, а керував нею містер Глейснер, ака патентний троль.
Ні, це не чоловік з зеленою шкірою та прищами й бородавками. Патентні тролі – це нехороші особи, які реєструють на себе чужу інтелектуальну власність, а потім пишуть претензії чи ініціюють судові процеси з метою вимагання грошей від, так би мовити, добросовісного власника, але який вчасно не потурбувався про реєстрацію своїх торговельних марок чи патентів. Trump International Limited – компанія, яка подала на реєстрацію такі бренди, як iPhone, Apple, Tesla, а ще вони знахабніли настільки, що подали на реєстрацію позначення Е О I P O, тобто абревіатуру Європейського патентного відомства. Ви тільки вдумайтесь в рівень цієї безцеремонності та сміливості, щоб подати на себе реєстрацію назви патентного офісу. У той же час компанія D T T M Operations швидко відреагувала на ситуацію і подала заперечення, що заявку Trump T V було подано недобросовісним заявником, який хотів скористатись славою Дональда Трампа. Врешті-решт, все закінчилось на користь D T T M Operations, а Trump T V не була зареєстрована на Trump International Limited. Також хочу сказати, що під час передвиборчої кампанії було подано на реєстрацію багато знаків, пов'язаних з Трампом. Називаю вам переклади з англійської, щоб було більш зрозуміліше, ну і цікавіше. Наприклад, «Перемагай, Трамп, перемагай». В Трампа ми віримо. Трамп сильніший, не будь дурним, голосуй за Трампа. Байкери за Трампа. Але були, звичайно ж, і його противники, серед яких бренди Трамп Апокаліпсис, Народ проти Трампа, Трампофобія, Я антитрамп та інші. Чесно, я не перевіряла всі бренди на сьогоднішній день, але хочу сказати, що не можна зареєструвати торговельну марку з прізвищем відомої людини без її згоди. Тож на які сфери бізнесу є зареєстровані торговельні марки у Дональда Трампа? Зазначу, що торговельні марки реєструються на класи. Тобто існує всього сорок п'ять груп товарів та послуг, які поділені за певною схожістю. Так, у Трампа є бренди у тридцять шостому класі послуги в сфері нерухомості, у сорок першому класі навчання гольфу та розваги у вигляді гольфу, гольф-турнірів, тридцять п'ятий клас комерційне інформування та поради споживачам, двадцять п'ятий клас одяг, шістнадцятий клас канцелярська та сувенірна продукція, двадцять четвертий клас постільна білизна та рушники. Була у нього навіть торговельна марка на дезодоранти Success by Trump. Уявляєте, зранку ви прокидаєтесь, робите гігієнічні процедури, користуєтесь цим дезодорантом, і від вас прям чути цей аромат успіху Трампа. І все, через десять хвилин ви мільярдер і в списку Forbes. Ще цікава історія, пов'язана з брендами та ім'ям Трампа, була в Китаї.
Років дев'ять-десять тому ЗМІ вибухнули заголовками, що в Китаї туалети носять ім'я Дональда Трампа без його згоди. В чому суть? В Китаї у дві тисячі другому році відкрилась компанія, яка виготовляла сантехніку, а в дві тисячі четвертому році подала на реєстрацію торговельну марку Трамп. Слушно зазначити, що слово Трамп з англійської перекладається як козир, козирний. Коли ця ситуація набрала розголосу, а набрала розголосу вона році у п'ятнадцятому-шістнадцятому, генеральний менеджер китайської компанії заявив, що ніколи не чув про Дональда Трампа і вперше дізнався про нього, коли Трамп вперше балотувався в президенти США. Там взагалі на той момент були супертехнологічні унітази, які автоматично змінювали оцю гігієнічну обмотку, мали підігрів, автоматично мили зад користувача після всіх його справ. Так що, може, це і не так соромно було поділитись своїм іменем з такими високими технологіями. Щодо географії, правова охорона його брендів поширюється, звичайно ж, в першу чергу на Сполучені Штати, Мексику, Нову Зеландію, Мозамбік, Індію, Албанію і, па-ба-ба-бам, Україну. Це декілька торговельних марок, зареєстроване прізвище Трамп чорно-білим стандартним шрифтом англійськими літерами. Заявником на торговельну марку був Дональд Трамп. Але брендами зараз володіє вищезгадана компанія D T T M Operations. А зареєстрована ці бренди на тридцять шостий клас послуги щодо нерухомого майна, тридцять сьомий клас будівництво, ремонт та обслуговування нерухомого майна, тридцять п'ятий клас керування справами в готелях, сорок третій клас готельно-ресторанний бізнес, сорок четвертий клас послуги курортів, дев'ятий клас комп'ютерні ігрові програми і сорок перший клас розважальні послуги, а саме телевізійні програми та послуги азартних ігор. Ну і не можу трохи не згадати стильну, елегантну і в той же час скандальну нинішню першу леді США Меланію Трамп. На одному зі з'їздів республіканської партії Меланія виступала з промовою, після якої її звинувачували у плагіаті. Деякі частини з її виступу повністю повторювали одну з промов Мішель Обами. Просто буковка до буковки. Як було пояснено пізніше, під час підготовки Меланія розмовляла зі своєю помічницею. Так, вона хотіла, щоб промова загалом по духу, по настрою була схожа на промову Мішель Обами та наводила цитати з неї. Але помічниця все дослівно записала та вставила ці цитати в промову Меланії, не перевіривши. І також щодо торговельних марок, у Меланії, е, Меланія подавала на реєстрацію декілька брендів США, наприклад, Меланія чи Меланія Трамп на косметику та ювелірні прикраси. Але на даний момент жодна з них не є діючою. Десь відмовили в реєстрації, а десь не продовжили строк правової охорони. Наче на сьогодні все.
Закликаю вас брати приклад з людей, які реєструють та захищають свою інтелектуальну власність, та брати до уваги те, як не треба робити і не порушувати права інших. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, діліться з друзями та знайомими. Я, як юрист з досвідом в інтелектуальній власності, буду коротко та по суті, ну а іноді не коротко, розповідати вам про реальні кейси та давати практичні поради, щоб ви могли захистити свої права.